Пугач. Костянтин Пугач. Момент і гол, друзі. Після цієї діагоналі Каминіна Костянтин Пугач реалізує момент, переграючи Хрульова. 1-0 за Only Prime. Є Епіфанцев. Дмитро Епіфанцев. Низом і заходить м'яч у друзі, кіперу. Гол. Дмитро Єпіфанцев на 11-й хвилині. Крила до. І на Шестерньова прийняв, а наступним дотиком для Борискова не вдається замкнути Олександру. Шестерньов. Борисков. Пузік. Момент. Пузік вийшов у ауту. Пугач забив на 11-й. І приблизно за хвилину Дмитро Єпіфанцев уже рахунок зрівняв. Асистом відзначався Олександр Борисков. Зараз автор голу в складі крил. До дальньої не доводить, але Шестерньов у центрі підхоплює. З носка пробивається і повторює Максим Оленковський. Друзі, м'яч заходить саме після удару Максима Оленковського. Хрульов. Переслідує Струк, голкіпер Крил, рухається бровкою лівою, видає Каминіну Максим. Придивлявся до воріт, як страхує Пузік і через пас нарешті на Пуговий. Якраз суперник успішний у боротьбі проти десятки. Каменін повертає м'яча Онлікам. Максим Каменін. Максим Каменін між двох сміливо пішов і успішно. Удар від Каменіна. Артем Мехеда.
Борисков на трьох і Мехеда закриває цей. А м'яч за голкіпером Мехеда. Олександр Вештак. Залишається з м'ячем. Касьян. Вештак, Вештак. І для Каминіна в розвиток цієї атаки є Хоровець. І м'яч, друзі, пересікає лінію, гол. OnlyPrimeFans Team забиває всередині другого тайму. 2-2. У цій графі на табло відповідні зміни відбулися. 8 хвилин ще грати. Олександр Хоровець замикає далі.
О, отвечаю.
Ільїн зі штрафного у протилежну бровку пасує на Дмитра Єпіфанцева. 3-4 розпочалася. Стерньов. Має ліву бровку. Шестерньов доставив Оленковському. Ти в один дотик скидає недостатньо сильно. Строк повертає Онліка. Каменін. Розводить руками Максим Каменін. Фол проти дев'ятки Only Prime Fans Team для Крил Донбасу. То, друзі, вже п'яте командне зауваження. Ратиш. Хрульов перериває хід м'яча до когось із відразу двох гравців онліків. Могло бути вже загрожуючи, ну а зараз Пузік перекатом мінусує вже й голкіпера, друзі, другого суперника. Мінусує Олександр Пузік при цій атаці. Гол від Крил Донбасу. Який ще не вирвався в лідер. Каменін. І низом Хрульов. Автор переможного взяття воріт сьогодні. Власне, переможець цього поєдинку. Давайте дивитись зараз. Вештак знову не забиває, друзі, з близької відстані. Нічого не вдіяти проти Хрульова. Владислав Хрульов. Ще один сейв.